Swagger down the
Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Carp Day. Мене звати Антон, хто ще не знає. Сьогодні це моє перше відео на моєму каналі. Ми будемо вполювати на коропа. Це більш за все короповий канал, канал короп'ятника, флетфідеріста, ну і трішечки буде фідера. Сьогодні ми приїхали зняти це перше відео на моє найулюбленіше озеро, Вовкове озеро, це Київська область. А вдасться нам піймати сьогодні мою рибку, яку я хочу, подивимося.
One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
Сьогодні в нас денна сесія, коротесенька. Ми будемо ловити флет методом на флетовій кормушці. Та я обрав собі такі два смаки від Puhach Baits. Перший — це сосиска. Ось такий пельчик. Дуже файна механіка в нього. Та це новинка від Льохи. Тут ще немає назви. Я поки що не буду казати, що тут. Ну, це скоро з'явиться в продажі, але ми сьогодні його протестуємо. Но запах, я вам скажу, неймовірний. До речі, такого смаку метода я не бачив у жодного производителя. Ну, виробника я такого не бачив, жодного. А пригощати ми сьогоднішнього нашого коропа будемо також Льохіним сподміксом. Це Рейді. Він іде тут мілкий пельчик, я так розумію, тут від трьошечки до, ну, четвірки, мабуть. Ось, тільки пельчик, ніякої грубої фракції сьогодні не буде, тому що у нас ще квітень місяць, ну, вже значно потеплішало на вулиці, але перегодовувати ми його не збираємось. У нас коротесенька сесія, тому будемо його частувати смачним пельцем, ось таким. Оператор, якщо захоче, вам покаже його. І будемо дивитись, як буде працювати наша точка. Ну, я буду ловити, як завжди це роблю. Одне вудлище у мене буде закліпсовано в самій точці, а другим вудлищем я буду вправо, ліво, ближче, далі, в пошуках риби. Будемо дивитися, що буде це нам давати, який результат.
Я навіть не встиг толком покласти палицю на родпод, і поїхала палка. Я навіть не зрозумів, що це клювання, і коли вже був потяг, я оговтався, що це риба. До речі, клювання на цей новий Льохін пелець методний. У нього дуже така фракція цікава. Ну, а смак та запах згодом ви побачите. На водоймі 3 сектора, 4 навіть зліва вільних. Можна собі покайфувати, рибку не форсувати. О, впиратися почав. Рибку не форсувати, не рвати їй губи. Потрошечку її виважувати, насолоджуватись процесом. До речі, рибка клюнула з точки. Там, де я годував, я дав 8 спомбів Midi X невеликих. Та через 30 хвилин отримав клювання. Використовую я сьогодні коропове вудлища. Це Shimano TX5A. Це новинка 23-го, здається, року. Палка з таким швидким строєм. Зроблена для дальніх дистанцій. Катушка Shimano 14000 XTE, ну, дві однакові. Я полюбляю саме бренд Shimano. Багато люблять Sportex, багато люблять Fox. Ну, я чомусь закохався у Shimano і Мені здається, це оптимальний варіант для мене. Хоча є на ринку дуже багато палок якісних теж. Той же Sportex, той же Fox роблять гарні речі. Але я обрав для себе Shimano. Не тузик. Ну зараз підеш, зараз, зараз. Почекай. Ну почекай. Ще в слизу. Ось, друзі. Ось такий у нас красний. Ну, кіл 6-7. Ну, гарний. Таке клювання до берегу. І є рибка. Найкращі вихідні — це коли ти на рибу ловиш. На свіжому повітрі. Відпочиваєш від робочих думок, від повсякденних клопотів. Концентруєшся на природі та своєму хобі. Льохін пугач сквіт помаранчевий. Працює завжди. Ось такий сазанчик, друзі, спокусився. Будемо відпускати. Друзі, також у багатьох риболовів, початківців, це в основному початківці задають такі питання, як зв'язати нашу нитку з нашою жилкою, ну, тобто зробити шок-лідер. Я вам покажу, як це роблю я. Я беру ось таку 0,25 дайву, я не купую окремо шок-лідера, ну, не бачу в цьому сенсу, ви як хочете, я беру шнуру більш-менш гарної якості 0,25 і користуюсь їм як шок-лідер, тут 135 метрів, і це по бюджету виходить набагато дешевше, ніж купувати шок-лідера.
Для цього нам потрібно взяти наш монолідер, це жилка, скласти, зробити ось таку просто петелечку, в неї продіти наш шнур. Ось у нас виходить ось таке з'єднання. Потім цю петелечку ми прикладаємо до шнура і шнуром робимо оберти. Цей вузол називається Albright. Тут ми притримуємо, ось у нас ця петелечка, тут вона в пальцях. Я роблю так 12. Це сподове вудлище, я роблю, тут буде силовий закид. Потрібно міцніший вузол. І потім ми ось цю кінцівку в цю петелечку ось так продіваємо. Обов'язково змочуємо і тягнемо за обидва края. І цей вузол ось так збирається з двох кінців. Це дуже міцний вузол. В мене, ну, на моїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб він рвався. Рвалось де завгодно, на вузлі я не пам'ятаю. Обрізаємо зайве. Я трішечки-трішечки залишаю, там буквально, ну, можете бачити, бо воно ще трішечки вузол підтягнеться. Так, вудилище 3,96, я роблю 8 метрів. Як я це відміряю, ну, я думаю, всі знають. Ось метр. Ну, приблизно у людини це метр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Обрізали. Робиться це все дуже швидко, не займає багато часу. Але якщо ви бачите, як я побачив, що ваш шок-лідер вже трошечки потерся, поізносився, то краще його замінити та, ну, не ризикувати своїм спомбом, бо, ну, це набагато вам дорожче вийде. Все, робимо тут петлю, вісімку. Надійний дуже такий вузол. Я теж трішечки залишаю. Спомб я одіваю метод петля в петлю. Все дуже просто, надійно. Все. Готово до використання та підгодовування рибки. Також, друзі, я після кожної пойманої рибки стараюся підкидати на точку, ну, два спомби. Один рідко, два точно.
О! О! Оце підкормив 4 ракетки. О! Там потужний хлопець. Навіть дуже. Дуже потужна риба. Він дав такого потяга, що аж отак от вигнув карпове вудлище на родподі, як фідер. Гачок Fox, вісімка, White Gape. І як цей малий його розігнув. Це файний гачок. Просто розігнув. Така обережна покльовка. Можливо, це мій перший амур в сезоні. Ну, ні той, ні той.
Румын.
Так, почищений. Хороший. Хороший. Ось такий. Ух, бешкетник. Ну, тут десь кілограмів 12 рибка. Будемо відпускати.
Так файно сидів я в тіньочечки. Ого. Ого. Ого-го-го-го-го. Ну, чуть-чуть мілий. Оце присів. Ще один сазан дав нам гарний бій. Дуже сильна риба. Ось, друзі. Дивіться. Важкий, файний риб. 5 спомбів, і тільки я поставив вудлище, і поїхала палка. 13 450. Зараз ми подивимось, скільки важить сумка. Кіло 100. 12 кіло. Ну ось, друзі, і все, будемо збиратися додому. У нас вже 16, без 10 4 вечора. Рибки ми половили, відпочили.
Та й будемо вже їхати потрошечку. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, всім буду відповідати. Давайте ідеї, що б ви хотіли бачити в моїх фільмах, щоб я вам розповів, показав, ну і так далі. Буду все опрацьовувати, дивитись, відповідати та намагатись робити для вас класний та корисний контент. Пока.